Давайте так. Давайте так. Тобто вам невідомо про діяльність територіальної громади, в чому ми абсолютно неефективні. Вам невідомо, як у нас комунальне підприємство, це заборгованість за заробітним платам, а коли премії в 100 тисяч гривень у наших директорів. Вам невідомо, як ми підписуємо акти виконаних робіт спустя рік, коли вони вже виконані. Вам невідомо, як ми списуємо гроші. Вам невідомо, що у нас прокуратура злила справу про Скоровського, який підписував всі ці документи і отримав взятку, коли був директором Палацу спорту в $200 до сих пір 5 років вже, а то і більше. Тобто вам все це невідомо.
Знайомтесь, Тамара Валеріївна Астахова, директор Асоціації міст України в Одеському регіоні, якій було у нагоді напередодні Нового року, а саме 27 грудня, нагородити голову Овідіопольської територіальної громади відзнакою за відстоювання інтересів громади та підтримку Збройних сил України. Ну, в принципі, далі ви самі побачите.
Я, як виконавчий директор Одеського регіонального відділення Асоціації міст України, з задоволенням хочу вручити вам, Лідія Іванівна, подяку від голови Асоціації міст України Віталія Кличка за відстоювання інтересів місцевого самоврядування та допомогу Збройним силам України.
Наша радянщина, друзі мої. А ось і наша радянщина. Під час війни з Російською Федерацією ми виписуємо пісюльки за відстоювання інтересів громади, за підтримку Збройних сил України. Така та громада, яка папочка з наповнення бюджету громади ось така, а папочка з премії ось така. Не знаю, як ще правильніше показати дану ситуацію, але далі вам повністю подивитись, як ми приїхали до офісу цієї асоціації та прямо запитали, за які такі досягнення було нагороджено нашу голову. Ну просто, ну реально, от чесно, дивіться.
Ми повинні домовлятися.
А я не даю свого дозволу на те, щоб мене знімати.
Робочий час. Ви є представником громадської організації?
Ну,
А це не громадська організація.
Асоціація міст України. А що, яка?
А хто ви?
Я не даю свого дозволу на те, щоб знімати.
Ви Тамара Валеріївна, так?
Мені здається, ви просто нагородили нашу голову селищної ради Овідіопольської 27 грудня за активне відстоювання інтересів громади. Ми прийшли дізнатися, за які відстоювання інтереси громади ви її нагородили.
А ви можете показати своє не тільки посвідчення, а ще і з якого приводу наряд, може, якийсь у вас є?
Так. У нас редакційно, так, звісно, ми прийняли рішення задати вам питання. Ось я вам його озвучую. Я вам вже його озвучив.
А, Це ви, славнозвісний Варшанідзе Мурад Романович. Вона чула.
Славнозвісний Роман, я.
Так, мабуть, скоріше
А, напевно.
Да, це я, да.
Ну, дуже приємно познайомитися.
Ну, ми прийшли дізнатись. Ви нагородили голову.
Хто ви?
Меня зовут Роман.
Ні-ні-ні, хто ви нагородили?
Ну, Асоціація міст України, так, було 27 грудня, да, там от.
Так. Угу. А де ви про цю інформацію дізналися?
у Фейсбуці.
О, а там же була нагорода написана? Ну,
Ну,
Так, написано за відстоювання інтересів громади та...
місцевого самоврядування.
ні, не тільки це.
А за що?
Там же, ну, написано, ви ж читали?
Ну, добре.
За відстоювання інтересів місцевого самоврядування, там було написано.
Просто у вас, ви знаєте за що? От конкретно, от за які конкретні кроки було нагороджено, чи не знаєте?
Ну,
Так чи ні?
а на самій нагороді було написано, за що було нагороджено.
Ну, скажіть, за що?
Я на допиті?
Ні, ми просто хотим дізнатися.
Нам просто цікаво, ми впевнені, що вам невідомо багато інших фактів, якщо ви принесли цю награду до нас.
Ну ви ж достатньо добре висвітлюєте ці факти, які вам відомі. Нам були відомі якісь одні факти.
Правильно. Які?
Ну, скажіть про них.
Які?
Чекайте, ви говорите, ви нагородили. Хто нагородив?
Ну, Асоціація міст України.
Ви бачили, чий підпис, чия це нагорода?
Кличко, Віталій Кличко.
Віталій Кличко.
Так.
Так. Ви привезли цю нагороду. Я не знаю, що там було написано, нас з нею не ознайомлювали. Скажіть, за що було Віталій Кличко нагородив?
Нагороджено. Просто ваше регіональне управління нагороджувало. Я впевнений, що...
Я вручала
Да, ви вручали,
Так.
нагороду, так,
так.
Мені просто цікаво, чи вам відомо, які досягнення у нашої територіальної громади?
звісно.
От саме за що було нагороджено?
Звісно, нами проводилася моніторинг по роботі усіх громад Одеської області, які є членами Одеської асоціації, Одеського регіонального відділення Асоціації міст України. І, звісно, в зв'язку з цим ми робили відповідні висновки, яка громада приймає активну участь в розвитку місцевого самоврядування. Є відповідні показники, які збираються не випадково і не одночасно, а систематично. Крім того, основна увага приділялася зазвичай у зв'язку з тим, що ми перебуваємо у стані війни, основна увага приділялася допомоги громади військовим, як у матеріальному вигляді, так і у інших виглядах.
Це ви робите самостійно?
Тому,
Вам відомо, яку суму грошей Овідіопольська територіальна громада виділила на допомогу Збройним силам України?
яке це має значення?
Ну,
Роман зараз говорить...
Ви хочете...
я знаю просто цю суму, це сама маленька сума в Одеській області.
Прекрасно. Ви зараз берете у мене інформацію
Угу.
Так.
якусь.
Ну, мені просто...
Ви можете...
Вам відомо про останню перевірку КРУ, яка була в нашій громаді?
Ви же...
Ми розуміємо, що ми бездарно отримуємо якісь пісульки, якісь нагороди. Ми хочемо, якщо ми...
Якщо ви до цього ставитеся так бездарно і як до пісюльок, то чому це вас так?
Ну, виходить, що ви так ставитесь.
Ні, ми ні.
Так. Ну як це ні?
А ви так назвали це, тому ви вважаєте, що це пісюлька, але дуже нервуєтесь з цього приводу.
Ну є офіційне... Ну давайте так, ми... Давайте так.
Що вам?
Звісно, нервую. Давайте так, я є платником податків.
Ну,
Я хочу, щоб моя громада забезпечила усім необхідне, що положено за закон.
і я дуже хочу, щоб всі за законом.
Ні, послухайте мене зараз. А я хочу, знаєте що?
Слухайте, у нас з вами не спілкування.
Правильно, правильно.
Ми зараз з вами розмовляємо не на рівних.
Ви тільки що 3 хвилини говорили, тепер скажу вам я. Ми є членом вашої асоціації, правильно? Наша громада.
Ви особисто ні, а громада ваша так.
Я тільки... Дякую.
Угу. Будь ласка.
Ви любите цим займатися. Дивіться, я хочу...
Чому ви так вирішили, що я люблю чимось займатися?
Тому що ми є членами цієї територіальної громади.
Ми є ми проживаємо та зареєстровані в цій громаді.
Так.
Тому прошу відповідати на ці питання без усяких...
Ви можете зробити запит, я можу надати вам більше інформації.
Ви, це ваше бачення. Нам не потрібно більше інформації, вам не відомо...
Тобто вам взагалі не потрібна інформація? Чи вам...
Це нам вирішувати, що нам потрібно, що ні. Ми є...
А, то есть вам потрібна лише та інформація, яка буде збігатися.
То есть помовчіть і дослухайте моє питання.
Ми закінчуємо нашу розмову.
Так? Це є хто так вирішив?
Я вирішила так, тому що ви непристойно зі мною ведете розмову.
Угу.
Це моя дискусія.
А я вважаю, що ви просто бездарна організація, яка видає нагороди територіальним громадам.
Добре. Має право. Будь ласка.
Не хочу.
Ну тоді я піду.
Ось і все.
Ось і все.
Я не розумію, за що ми заплатимо внески тут. О.
Якщо у вас є питання, звертайтеся, відповім на всі ваші питання.
Ну, ми звернемося з відповідним
Але
Ну просто...
запитом.
з задоволенням продовжу з вами розмову.
Да.
Але в такій тональності ми не надо.
Ну, не коверкайте мене. Не коверкайте, якщо не то, якщо не то.
В такій тональності ми не будемо
Не існує жодного
Звісно.
продовжувати розмову.
закону, який обмежує тональність голосу
Все, до побачення.
Не закривайте двері перед нами.
людини. Да.
Це ненормальна дискусія.
Ми сплачуємо внески для того, щоб ви були відкриті і розмовляли з нами.
Ми звернемося до Віталія Кличко.
Ми відкриті до всіх розмов, але в нормальній тональності.
Ви не відкриті, ви не відповіли
Якщо вам потрібна інформація, ми обов'язково вам надамо.
Давайте так. Тобто вам не відомо про останню...
Нам відомо все.
Вам відомо все.
про останню перевірку, да?
Але є ця нагорода не стосувалася...
Про останню перевірку КРУ в Овідіопольській територіальній громаді. Як це не стосується? Ви нагороджуєте тих, які неефективні. Абсолютно. Абсолютно. У нас
Це ваша думка,
Ні, це думка державного органу.
це не моя думка, це фактаж, це фактаж. Це думка державного органу, це по-перше. У нас є 4 особи, які мінімум повинні...
що у вас, що Овідіопольська громада не...
Дослухайте, зараз ви так само перебуваєте, а потім скажете, я не хочу з вами розмовляти.
Неефективно.
Або мовчіть, так слухайте, або говоріть.
Ні, ну таких вказівок мені не треба давати.
Ну, звісно, ні. Звісно, ні. Ми ж вам гроші сплачуємо для того, щоб ви нам нагороди видавали ось такі.
Да.
Звісно, ні. Це не повага, це непристойно. А пристойно?
Це пристойно?
Звісно, це пристойно.
Це пристойна розмова у нас?
Так ви від мене відворачуєте. Я говорю, ви продовжуєте.
Чекайте, до тих пір, поки ми з вами говорили в нормальній тональності, в нормальній дискусії, ми продовжували з вами розмову.
А можна дізнатися, яку суму грошей ми сплачуємо вам на рік?
А ви? А яка кількість населення у вас в громаді?
Приблизно 7-12 тисяч.
Ну, где-то 12 тисяч.
1 гривня.
За кожного.
Так?
Поняв.
На рік?
На рік.
Поняв. Давайте так. Наша розмова прийшла в такий ток.
Давайте, дивіться, я за нормальну дискусію,
Ні, я зараз вам задаю питання. А
Да.
за нормальну розмову.
я за нормальну реакцію на критичні питання.
Якщо ми зможемо, в мене абсолютно нормальна реакція.
Як тільки я почав говорити...
Для мене Я можу, але давайте правила нашої розмови.
Ви можете мовчати? Так.
Якщо ми з вами спілкуємося як виховані люди в нормальній тональності, то ми продовжуємо нашу розмову.
Давайте так. Угу. Я вважаю, що у нас, я прокоментую це вашу зараз поведінку. Як тільки я починаю говорити про перевірку КРУ, як тільки я починаю говорити, що це неправильно видавати ті такі нагороди і так далі, як тільки я заперечую вашій діяльності, ви починаєте нервувати, виходити і так далі.
Угу. Ну, це неправда абсолютно.
Ну, ви це подивитесь в прокуратуру.
Я...
Давайте так. Давайте так. Тобто вам невідомо про діяльність територіальної громади, в чому ми абсолютно неефективні. Вам невідомо, як у нас комунальне підприємство, це заборгованість за заробітним платам, а коли премії в 100 тисяч гривень у наших директорів. Вам невідомо, як ми підписуємо акти виконаних робіт спустя рік, коли вони вже виконані. Вам невідомо, як ми списуємо гроші. Вам невідомо, що у нас прокуратура злила справу про Скоровського, який підписував всі ці документи і отримав взятку, коли був директором палацу спорту в $200 до сих пір 5 років вже, а то і більше. Тобто вам все це невідомо. Я просто хочу, щоб ви як наступний раз, коли будете приходити з грамотою, коли будете обсуждати з Кличко або на вашій тут нараді, все ж таки ви асоціація, значить ви якось це працюєте, ви обговорюєте, кому давати, кому ні. Подумайте 5 разів і запитайте громадян, чим вони задоволені, а чим ні. Дякую.
Будь ласка, ви сказали все, що хотіли.
У нас ще питання є?
Немає. Да, ми зрозуміли.
На все добре.
Прекрасний спіч. На все.
Дуже дякую. Ми раді вітати у нас в селищній раді вас. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба, довголіття, щоб ваша асоціація приносила велику користь місцевому самоврядуванню так як це зробила багато-багато років. Дай Боже ще багато років вам процвітання і саме головне, щоб дуже був ваш спокій вашій сім'ї.
Дуже дякую. Навзаєм.